Британія нарешті визначилась з найкращим альбомом 2011 року. На Туманному Альбіоні пройшла церемонія вручення Mercury Prize 2011. Цього року за нагороду боролися 12 виконавців. Серед них Джеймс Блейк, Кейті Бі, Піджей Харві, Елбоу, Адель, Метрономі та інші. Але свій остаточний вибір музичні критики зробили на користь Let England Shake, що в перекладі означає «Нехай Англія здригнеться». Восьмою за рахунком роботи Полі Джин Харві. Нагадаємо, що перший приз від Меркурі співачка отримала 2001-го. Тож на сьогодні Харві єдина в історії нагороди двократна переможниця. Гутен Морген, користуючись нагодою поговорити про знаковий для британців альбом, підбиває топ-5 фактів про диск, що здригнув не тільки Англію. Цікаво, що цей студійник став найрейтинговішим альбомом Харві у Європі за її 20 років на сцені. Платівка з'явилась майже в усіх топах країн Європи. А ось в американському білборді зайняла лише 32-гу позицію. Над словами альбому Полі працювала близько 4 років. У композиціях підіймаються десятки соціально-політичних тем, серед яких війни, у які втягнута Британія. Працюючи так довго над лірикою альбому, співачка не бралась за написання власної музики. Вона стверджувала, що спочатку треба було знайти внутрішню мелодію, яка присутня у кожному слові. На усі треки з альбому Піджей Харві знята серія відеороликів. Над кліпами працював фотограф-документаліст Симіус Мерфі. 12 короткометражок вже були представлені на багатьох кінофестивалях. Платівка отримала найкращі відгуки у пресі. Британське видання NME вручило 10 зірок альбому. Uncut назвав найкращим студійником місяця. Про гостру політичну роботу Харві говорили на сторінках Guardian, The Independent та Financial Times. На питання, як ставиться співачка до того, що назва її альбому присутня на мітингах, які проходять сьогодні в Британії, Полі відповіла, що насправді дуже цьому рада. Ось такі факти про платівку, та насправді куди більше можна знайти у кожній композиції, прослуховуючи Let England Shake.